Австралія є найнижчим материком. Середня висота материка триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Найвища точка Австралії – гора Косцюшко з висотою дві тисячі двісті двадцять вісім метрів, розташована в Австралійських Альпах. Це південна частина Великого вододільного хребта. дев'яносто п'ять відсотків материка займають низовини та плоскогір'я. І тільки п'ять відсотків – гори. Оскільки в основі материка лежить давня платформа, то у рельєфі переважають рівнини. За особливостями рельєфу на материку виділяють три частини. Західна частина – це височини і плоскогір'я, що сформувалися на кристалічному фундаменті платформи. Тут розташоване західноавстралійське плоскогір'я висотою триста-чотириста метрів над рівнем моря. Центральну частину Австралії займають плоскі низинні рівнини, висота яких не перевищує сто метрів, а окремі території розміщені нижче рівня океану. Тут переважають піщані і кам'янисті пустелі, Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія, пустеля Гібсона тощо. На північному заході розташоване плато Кімберлі, а на півдні – карстова рівнина Налларбор. Уздовж східного узбережжя материка простягнулися середньовисотні гори Великого вододільного хребта. Це гори з крутими схилами переважно вулканічного походження, складені з вапняків, граніту та вулканічних порід. За багато мільйонів років вони були сильно зруйновані. Найвища їх частина – Австралійські Альпи. Особливим утворенням є Великий бар'єрний риф, що знаходиться на відстані двадцять-сто п'ятдесят кілометрів від материка. До відома, Великий бар'єрний риф – це найбільша у світі система коралових рифів, розташована в Кораловому морі, уздовж східного узбережжя Австралії. Великий бар'єрний риф простягається на дві тисячі триста кілометрів з півдня на північ. Загальна площа близько триста п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних. У північній частині має ширину майже два кілометри, у південній – сто п'ятдесят два кілометри. Складається з мільярдів коралових поліпів. Деякі рифи перетворилися на коралові острови. Морський національний парк включено до списку світової природної спадщини ЮНЕСКО.
Ще одним неймовірним природним об'єктом є гора Аєрс Рок або Улуру, що є символом Австралії. Це гірський масив овальної форми з пісковику оранжевого кольору, заввишки триста сорок вісім метрів, завдовжки три цілих шість десятих кілометра із стрімкими схилами. Колір гори змінюється впродовж дня, залежно від інтенсивності освітлення. Гора також перебуває під захистом ЮНЕСКО. Значну роль у формуванні рельєфу Австралії відіграли ендогенні чинники – це тектонічні рухи земної кори та виверження вулканів у минулому. Рельєф зазнає змін і через коливання температур, впливу вітру, поверхневих і морських вод та життєдіяльності різних організмів. Це так звані екзогенні чинники.